Війна, вона так чи інакше, от навіть зараз, коли там дуже багато хто від неї втомився, вона все одно змушує тебе перебувати в постійному стані, екстремальному стані свідомості. Ти відчуваєш війну набагато яскравіше, ніж якщо б там сидів в тилу. Особливо це різко проявлялося в перші півроку повномасштабки, коли ну, просто все суспільство там максимально швидко в один момент перемкнулося з цивільного стану в стан глобальної тотальної війни, на якій не зрозуміло, чим все закінчиться, без там якоїсь суттєвої допомоги, без чітких кордонів, просто там кожен день там динамічні там наступи там оперативного рівня. І це тобі дозволяло, коли ти знаходишся в цьому стані, і ти комбатант, ти відчуваєш, ну, весь світ, все навколишнє абсолютно інакше. Типу, у тебе там інше розуміння там кольорів, там, смаків, ти там по-іншому там відчуваєш там теплоту чая, який ти п'єш, типу, все абсолютно по-іншому. Ти там дивишся, там дуже красивий там захід сонця, таку вау, там просто стоїш там на нього, дивишся, поки він там не закінчиться.